Я намалювала льва, сніжну королеву, корову. Я вирішила намалювати снігову королеву, тому що скоро була зима.
У Полтаві відзначили переможців і лауреатів відкритого дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва імені Саші Путрі. Церемонія нагородження відбулася в Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Конкурс провели для дітей від 6 до 17 років. Серед тем «Моя батьківщина», «Мрії дитинства», «Домашній улюбленець».
Я малювала гуаш. Синій, оранжевий, жовтий, червоний. 3 уроки.
Впродовж 20 років конкурс є міжнародним, зазначає Ольга Курчакова, директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка.
Роботи з Ірландії, Німеччини, Канади, Великої Британії, Австрії і США. Мета конкурсу – дати можливість дітям розкрити їхній творчий потенціал. Враховувалася, звичайно, і майстерність, якщо це старші діти. Якщо ж молодші діти, то, звичайно, перш за все емоція.
Чи не найважливішим у проведенні конкурсу є підтримка ментального здоров'я дітей під час війни, зауважує перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Діти по-різному реагують на тривоги, там, на різні виклики, тому їх необхідно підтримати. Це перше. І друге, це показати, що як би там не було, ми все рівно стійкі, в нас є творчі діти, кожна дитина має талант, його треба просто відкрити.
У конкурсі імені Саші Путрі взяли участь 584 охочих. Переможцями і лауреатами стала 101 дитина. Виставка їхніх робіт триватиме у залі Полтавського художнього музею по 21 грудня. Нагадаємо, Саша Путря – юна полтавка з творчої родини, авторка понад 2000 картин, яка померла 11-літньою від лейкемії.